Останній в році день йде до закінчення, а в серці сотні різних почуттів. Не всі ще істини ми добре вивчили, не все ще зрозуміли у житті. Але попереду уроків безліч буде ще, як добрий Бог продовжить наші дні. Якщо ми вічне Боже Слово любимо і бачимо ціль ясну в путі земнім. Ми в кораблі, що хвилями гойдається. Ось-ось і він відчалить в рік новий. Тому душа наповнюється жалістю. Веди крізь шторми, Боже дорогий. Дай з планами Твоїми нам смирятися, Тобі довіривши життєвий шлях. Даруй у серце, Боже, більше святості, Твоїм велінням говорити так. 2024 нам вже світиться. А може, це комусь останній рік? Душа стривожена бажанням тішиться. Господь до цього часу допоміг. Хоч на шляху зустрінем буревії ми, та буде час, настане повний штиль. І з вірою глибокою і надією ми будем, дивлячись вперед, пливти. Наснаги вам, терпіння і бадьорості у році, що стоїть вже при дверях. Хай спокоєм постійно серце повниться, і благодать освітлює ваш шлях. Любові вам, як океан безкрайньої, яка прощати може геть усе, на ниві Божій праці вам старанної, яка плоди прекрасні принесе. А понад все благословінь великих вам, вони печалі нам не принесуть. Старайтеся комусь служити ліками і покажіть Євангелії суть.